Слава Україні! Я Степан Барна, громадянин України, просто житель Тернопільської області. Зараз служу в Збройних силах України в десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Ми служимо разом з колегами в зенітно-артилерійському взводі, б'ємо москалів, прагнемо перемоги. Вірю, вона буде скоро. І як воскрес Христос, так воскресне і Україна.
Про мирне життя ким ти був?
Ким я тільки не був, друже. <laughs> Та трошки був на державній службі, трошки підприємцем, трошки громадським діячем. Життя таке собі. Цікаве, спонтанне, трохи науковець.
Ну, зараз теж трошки наукової роботи, їх вичислити, там все розрахувати.
Та, ну, ми, я більше займаюся організаційним питанням, хлопці там е- прицілами займаються, розрахунками, все як має бути. Ну, у нас своя специфіка роботи нашого зенітно-артилерійського взводу. Ми працюємо в основному по сухопутних цілях. У нас завдання дещо інакше, ніж звичайної артилерії.
Після перемоги куди поїдемо?
Обов'язково поїду по Україні, хочу в Карпати, хочу додому, хочу по замках в рамках феєрії мандрів. Каже, зробимо. Я, до речі, зроблю окрему екскурсію для, для тебе, Ігор. Я не знаю, чи ти був у всіх замках, а в Тернопільській області тридцять чотири замки. Я, до речі, поки не відвідав всі свої замки в Тернопільській області, не виїжджав за кордон у відпустки, щоб ти знав. Тому можу добре екскурсію зробити по всіх історичних місцях Тернопільської області і зробимо нормальну феєрію в Тернопільській області. Багато горілки, ковбаски і святкування.
І буде це феєрія перемоги.
Феєрія перемоги. Феєрія перемоги. Разом переможемо.
Дякую.